Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук. І як бачите, я сьогодні не в вушках, а в ось такій панамці рожевій. Здогадались від кого? Якщо так, поставте лайк. І від кого ж це? Правильно, від пісні Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Е, ось. Якщо ви знаєте таку пісню, підпишіться. І сьогодні я вам покажу ігри, які я придумала для двоїх осіб. І це у мене, значить, вже частина три. Поїхали! Починаємо дивитись. Я вже тут. Яка я висока. Так. Камеру я перевернути не можу, але ось так. Тут у нас кульки. Нам потрібні декілька кульок. Головне, щоб їх було порівну. Ну, не більше чотирьох. Можна і чотири. Чотири, шість, вісім, десять. Ось так от. Зараз вам розкажу правила гри. Ви обираєте у своєму будинку якусь саму велику кімнату. І от, ви берете кульки і їх відпускаєте. Як ви знаєте, вони летять догори. І от, вам треба сказати один, два, три і на рахунок три потрібно так от стрибати, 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 щоби встигнути схватити оці кульки. Далі, поки ще гра не почалась, ви обираєте двері, які поруч з цією кімнатою. Відкриваєте їх. На цю сторону вішаю я, а на цю хтось інший. От, хто собере більше кульок, поки вони не закінчаться, тот і виграв. Звісно, я одна у родині, у мене немає ні братика, ні сестрички, тому я буду грати якось одна. Але нічого. Зараз ми почнемо. Хоч і не брата, ні сестра у мене немає, зато у мене є шість кульок. Ви їх поки що не бачите. На рахунок три почнемо гру.
Один, два, три. Я відпустила кульки. Все. Зараз я вас ось так от поставлю. Ну, не впадете. І все, і треба зібрати всі кульки. Ой, кепочка, нічого. І ми швиденько прив'язуємо. До речі, я зараз засичу на таймері, за скільки секунд я з- зберу всі шість кульок. Скоріше, час іде. М, як мені? О, дістала одну і, і ой, ой. Ух. Ой, а ні, ні. Все. І зараз подивимось, за скільки секунд я всі ці кульки зібрала. За стільки секунд. Давайте подивимось на мої кульки. Так, ось вони всі прив'язані. Ой-ой-ой, Тіма, Тіма. Все. До речі, раз у мене новий телефон, тоді у мене й новий чехол. Я швидко вам чехол покажу. Ось він. Впізнаєте? Угу, правильно. Це Тіма. Подобається? Якщо так, дзвеніть у дзвіночок. Продовжуємо далі. У цій грі потрібно якомога швидше і якомога красивіше намалювати щось. І треба придумати, що це. Але як намалювати, якщо у нас немає ні листочків, ні ручок? Зараз щось з'явиться. Ось перша ручка, а друга ось вона. Зараз з'являться листочки. Дивіться, тільки один фокус, фокус. Опа! Ой, у мене вже є один листочок. Зараз буде другий. Ой, ось він вже.
Так, поїхали. Що ми намалюємо? О, ми будемо малювати Тіму. Раз він... Якраз він зараз тут, біля мене. Тіма, ти нам потрібен. Так, все. Я буду малювати якось і двома руками, з двома листами. До речі, кожна ручка незвичайна. Ця затирачкою вона затирається, а це ручка сквіш. Бачите, вона жмакається. Хоч вона не затирається, але нічого. Так. Ні, давайте краще я буду зас- засикати на таймері. Так. Малюємо кота. Один, два, три. Перший Тіма готовий. Ось він, дивіться. Схожий. І я його намалювала за стільки хвилин і стільки секунд. Продовжуємо малювати другого Тіму. Один, два, три. Ця ручка вже закінчилась. Я не змогла написати Тіма два. Зараз напишу ось такою ручкою сквіш. До речі, я її назвала Мелоді. Тіма два. Все. Я готова показувати. Зараз тільки оцю ручку викину. Ось Тіма два. Бачите, який він красунчик. І я його намалювала за стільки хвилин і стільки секунд. Ага, я бачу, Тіма два намальован бистріше. А який же красивіше. Хм, я думаю, ось цей Тіма два, просто він тут так мило спить, і його тут пузо. Я рахую, що Тіма два переміг. І також зі сво- твоєю сестричкою або братиком. Хто у тебе там є. Ось так от. Далі третя гра. Третя гра дуже важка і складна. Ось так от. Ні. Добре, ось так от. Так. Грає музика, і ти зі своїм партнером повинна танцювати. Як хочеш. Коли музика зупиняється, ти замреш і три... зам- завмираєш, і тобі треба якомога швидше придумати інший танець.
Ось. Всього таких три раунди. Ось так. І е, хто швидше придумає інший танець під музику, ой, без музики е, за три раунди або за два хоча б, а твій партнер за один. Тоді ти переміг. Якщо навпаки, тоді й навпаки. Зараз я вам покажу. Починаємо.
Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, буде тобі море, небо буде зоряне.
Тир, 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 тир.
Обіцяю, обі, обіцяю. Я тобі обіцяю, обі, обіцяю.
І ось так от. І так хто швидше. І це були всі ігри на сьогодні. Усім па-па! До побачення і чекайте нових моїх серій.